Група з п'яти близьких друзів Емма, Джейк, Сара, Алекс і Кріс вирішують провести вихідні у старій сільській хатині в лісі. Хатина, розташована глибоко в лісі, належала покійному дідусеві Емми, завзятому колекціонеру старовинних речей. Група з нетерпінням чекала на вихідні, щоб відпочити, посидіти біля вогнища та послухати історії, подалі від стресу повсякденного життя. Першого дня, розпакувавши речі та поселившись у затишному будиночку, друзі вирішують дослідити місцевість. Емма веде їх на горище, місце, де вона не була з дитинства. Горище, тьмяно освітлене єдиною лампочкою, заповнене запиленими старими меблями, стосами книг і різним антикваріатом, який роками збирав її дідусь. Коли вони порпаються в цьому безладі, Джейк натрапляє на заховану в кутку багато прикрашену дерев'яну скриньку, вкриту товстим шаром пилу. Заінтриговані, вони збираються навколо, поки Джейк обережно відкриває коробку, виявляючи старовинний фотоапарат «Полароїд», який чудово зберігся, незважаючи на свій вік. Жодна з них не впізнає цю модель з вигадливими гравіюваннями на металевій поверхні. Очі Емми загоряються від хвилювання, коли вона згадує, як її дідусь завжди плекав свою колекцію фотоапаратів. Група вирішує зробити кілька фотографій, щоб задокументувати свою подорож. Вони виходять на вулицю, де сідає сонце, розливаючи тепле золотисте сяйво над ландшафтом. Перше фото, яке вони роблять, це група, що стоїть перед хатиною, усміхнена і тримає в руках знаки миру. Емма робить знімок і трясе полароїд, чекаючи, поки він проявиться. Коли вони туляться один до одного, спостерігаючи, як зображення повільно матеріалізується, їхнє хвилювання переростає в розгубленість. Замість щасливої усміхненої групи на знімку вони стоять за межами кабіни, оточені тінями зі страхом, викарбуваним на їхніх обличчях. Яскравий захід сонця змінюється моторошними сутінками, а на їхніх обличчях страх і жах.
Джейк намагається відволіктися, припускаючи, що це може бути дефект старої камери або гра світла. Але тривожне відчуття не полишає його. Друзі обмінюються тривожними поглядами, але вирішують забути про це, пояснюючи моторошне зображення віком камери та її потенційною несправністю. Вони продовжують свій вечір, але зловісний тон фотографії нависає над ними темною хмарою. З настанням ночі вони збираються біля багаття, смажать зефір і розповідають історії про привидів. Моторошне фото майже забувається серед сміху та дружби, але в глибині душі кожен з них відчуває гризуче відчуття неспокою, шепіт передчуття, що щось не зовсім гаразд. Ніч наповнена звуками лісу, потріскуванням багаття і невисловленим страхом, який тривожне зображення з камери вселило в їхню свідомість. Наступного ранку друзі прокидаються від туманного та похмурого неба. Незважаючи на моторошний початок дня, вони намагаються позбутися тривожних спогадів про фотографію з минулого вечора. Емма пропонує їм дослідити найближчі пішохідні стежки, щоб відволіктися від думок. Вони беруть з собою їжу, старовинний фотоапарат і вирушають до лісу. Ідучи звивистими стежками, вони натрапляють на мальовничу галявину з маленьким кришталево чистим струмочком, що протікає через неї. Сара пропонує їм зробити ще одну фотографію, сподіваючись, що вона відобразить красу цього місця і підніме їм настрій. Емма встановлює камеру і просить всіх позувати біля струмка. З клацанням і дзижчанням камера випльовує ще один полароїд. Друзі з нетерпінням чекають на розвиток зображення, але їхнє очікування швидко перетворюється на жах. Зображення, яке формується, це не безтурботна лісова сцена, а група, що стоїть на тій самій галявині з переляканими поглядами. Позаду них, ледь помітний у тіні дерев, видніється силует високої, загрозливої постаті. Здається, що вона спостерігає за ними, її присутність темна і зловісна. Паніка охоплює їх, коли вони порівнюють фотографію з навколишнім середовищем, шукаючи будь-які ознаки таємничої постаті. Але галявина залишається спокійною і порожньою, без жодних ознак того, що там є хтось ще. Кріс намагається заспокоїти всіх, припускаючи, що, можливо, камера несправна або грає з ними злий жарт.
Однак відчуття тривоги посилюється з кожною миттю. Вирішивши з'ясувати правду, що стоїть за тривожними зображеннями, група вирішує зробити серію пробних фотографій. Вони позують у різних місцях навколо галявини, намагаючись охопити різні ракурси та фони. Щоразу на полароїді з'являється одна і та ж моторошна картина: перелякані вирази облич, темні тіні і невідома постать, що насувається. День минає, а нерви друзів здають. Колись приємний похід перетворюється на напружену і параноїдальну подорож. Вони вирішують повернутися до хатини, сподіваючись знайти відповіді серед старих речей дідуся Емми. Можливо, там є записи або документи, які могли б пояснити дивну поведінку камери. Повернувшись до хатини, вони розділилися, щоб шукати підказки. Емма і Джейк вирушають на горище, а Сара, Алекс і Кріс обшукують вітальню і підвал. Горище заповнене коробками зі старими фотографіями, листами та щоденниками. Коли Емма перебирає запилені речі, вона знаходить записник у шкіряній палітурці, що належав її дідусеві. Сторінки заповнені детальними записами про різні камери з його колекції, зокрема про вінтажний полароїд. Згідно із записником, камера була рідкісним прототипом, який за чутками був проклятий своїм творцем. Кажуть, що вона фіксувала не просто моменти часу, а проблиски можливого майбутнього. Зроблені ним фотографії часто були попередженням про небезпеку, що насувається, відображаючи страхи і тривоги тих, хто на них зображений. Останній запис у блокноті згадує про те, що фотоапарат ніколи не слід використовувати, оскільки він не приніс нічого, окрім страждань своїм попереднім власникам. Серце Емми завмирає, коли вона усвідомлює всю серйозність їхньої ситуації. Вона ділиться своїми висновками з групою, і над ними западає важке мовчання. Тепер подруги розуміють, що зловісні зображення на камері – це не випадкові збої, а страшні попередження. Вони повинні розшифрувати значення фотографій і знайти спосіб змінити свою долю, поки не стало надто пізно. З настанням ночі атмосфера в каюті стає все більш гнітючою. Від кожного скрипу дерев'яних дощок і шелесту листя на дворі у них мурашки по шкірі. Друзі тримаються одне за одного, відчайдушно намагаючись придумати план, як вирватися зі зловісних обіймів камери. Вони не знають, що їхня боротьба за виживання тільки починається, і наступна фотографія може стати останньою. Подруги туляться разом у тьмяно освітленій каюті, їхні думки сповнені страху та невпевненості. Тягар відкриття Емми про прокляту камеру важко висів у повітрі. Їм потрібен був план і потрібен був якнайшвидше. Сара, зазвичай найбільш врівноважена з групи, взяла на себе відповідальність. По-перше, вони вирішили знищити камеру. Вони вірили, що якщо зможуть усунути джерело жахливих зображень, то зможуть запобігти розгортанню передбачених подій. Кріс схопив молоток з ящика з інструментами в підвалі і приніс його нагору. Глибоко вдихнувши, він підняв молоток і опустив його на камеру. Метал і скло розлетілися на друзки, а уламки розлетілися по дерев'яній підлозі. На мить їх охопило почуття полегшення, але воно було нетривалим. Дивна гнітюча тиша заповнила кімнату. Повітря стало густішим, важчим. Емма помітила щось дивне. Розбиті шматки камери почали вібрувати, а потім, що було неможливо, почали збиратися знову. Подруги з жахом спостерігали, як камера видозмінювалася, залишаючись цілою і неушкодженою. Вона здавалася незнищеною, прив'язаною до них якоюсь нечистою силою. Зрозумівши, що знищити фотоапарат їм не вдасться, вони звернули увагу на самі фотографії. Емма запропонувала спробувати їх спалити. Можливо, якщо вони знищать фотографії, то зможуть змінити майбутнє, яке на них зображене. Вони зібрали тривожні фотографії і винесли їх на вулицю до вогнища. Поки полум'я поглинало зображення, друзі з тривогою спостерігали, сподіваючись на знак того, що їхні дії щось змінюють. Але тривога не зникала. Навпаки, вона, здавалося, ставала все сильнішою і сильнішою. Нічне повітря було наповнене неприродним холодом, а ліс навколо, здавалося, зімкнувся навколо них, ніби стежачи за кожним їхнім рухом.
Тіні, відкинуті мерехтливим світлом багаття, здавалося, загрозливо танцювали, і кожен шелест листя або тріск гілки змушував їхні серця битися швидше. Повернувшись до хатини, вони відчули зростаючий страх. Алекс помітив щось на столі, де вони залишили фотоапарат. Здавалося, що інша фотографія з'явилася з нізвідки. Ця фотографія була іншою. На ній вони були зображені вп'ятьох у кімнаті, притулившись один до одного так само, як і зараз. Але на задньому плані, ледь помітний крізь вікно, був силует загрозливої фігури, яку вони бачили на попередніх фотографіях. Цього разу вона була ближче. Друзі зрозуміли, що ця фігура була не просто тінню на фотографіях, а реальною загрозою, і вона переслідувала їх. У паніці вони забарикадували двері та вікна, намагаючись захистити хатину від того, що було ззовні. Вони озброїлися всім, що могли знайти – кухонними ножами, бейсбольною битою, важким ліхтарем. Атмосфера ставала напруженою. Кожен з них був на межі, готовий боротися за своє життя. Години минали, а напруга ставала нестерпною. Кожен звук ззовні здавався посиленим, кожна тінь – потенційною загрозою. Раптом з підвалу пролунав гучний гуркіт. Вони кинулися до джерела звуку з калатанням сердець. Двері до підвалу були навстіж відчинені, гойдаючись на петлях. Темрява внизу, здавалося, пульсувала злобою. Кріс повів їх вниз по скрипучих сходах, промінь ліхтарика прорізав густу темряву. Коли вони спустилися вниз, то побачили джерело шуму. Старе запилене дзеркало на дальній стіні розбилося вщент. Шматки скла розлетілися по підлозі, але у віддзеркаленні уламків, що залишилися, вони побачили щось таке, від чого у них похолола кров у жилах. Тіньова постать стояла прямо за ними. Вони обернулися, але там нікого не було. Підвал був порожній, окрім них. Страх стиснув їхні серця. Вони зрозуміли, що фігура була не просто фізичною присутністю, а чимось, що могло з'явитися будь-де, навіть у їхніх відображеннях. Проклята камера принесла більше, ніж просто зображення. Вона принесла саму темряву в їхнє життя. Настав відчай. Їм потрібно було знайти спосіб звільнитися від прокляття, зупинити зловмисну силу, яка полювала на них.
Емма згадала записник свого дідуся і записи про камеру. Там був один запис, який вона побіжно переглянула, щось про спосіб відмінити прокляття. Вони поспішили нагору за блокнотом, сподіваючись знайти рішення, поки не стало надто пізно. Поки вони гортали сторінки, повітря навколо них ставало все холоднішим. Гнітюче відчуття посилилося, а світло в каюті почало мерехтіти. Руки Емми затремтіли, коли вона знайшла потрібний запис. За словами дідуся, єдиний спосіб зняти прокляття – провести ритуал на тому самому місці, де знайшли камеру. Їм потрібно було повернутися на горище, де вперше знайшли камеру. Набравшись сміливості, друзі повернулися на горище. Атмосфера була сповнена страху, але вони були сповнені рішучості покласти край цьому кошмару. Емма прочитала вголос інструкції до ритуалу, її голос тремтів. Вони утворили коло навколо камери, яка тепер стояла на старій дерев'яній скрині, і почали скандувати слова, записані в блокноті. Поки вони співали, повітря ставало ще холоднішим, а тіні навколо них, здавалося, здригалися і пульсували. Загрозлива постать з'явилася знову. Цього разу в кімнаті разом з ними її присутність була приголомшливою. Але вони не зупинилися. Вони продовжували ритуал, їхні голоси ставали голоснішими, відчайдушнішими. Фігура наблизилася, її темна форма нависла над ними. Здавалося, що фігура ось-ось поглине їх, як сліпуче світло заповнило горище. Камера знову розбилася, цього разу розчинившись у пилюці. Гнітючий тягар спав, і постать зникла, залишивши їх у приголомшеній тиші. Вони зробили це. Прокляття було знято. Друзі стояли на горищі, приголомшені, але з полегшенням. Вони зустрілися обличчям до обличчя з темрявою і вижили. Але коли вони спускалися вниз, то не могли позбутися відчуття, що щось ще залишилося. Слабкий шепіт зловмисної сили, яка переслідувала їх. Вони виграли цю битву, але пам'ять про прокляту камеру та її похмурі передбачення залишиться з ними назавжди. Вони зібралися біля каміна, мерехтливе полум'я якого відкидало довгі тіні на стіни. Емма стискала дідусевий блокнот Її руки все ще тремтіли. Вона гортала сторінки, шукаючи очима будь-яку додаткову інформацію, яка могла б пояснити те, що щойно сталося. Кріс порушив тишу, його голос ледь перевищував шепіт. Він запропонував їм негайно покинути каюту. Інші кивнули на знак згоди. Думка про те, щоб залишитися ще на одну ніч у місці з привидами, була нестерпною. Вони швидко спакували свої речі, їхні рухи були поспішними і тривожними. Коли вони збиралися йти, Емма помітила щось на камінній полиці. Фотографію, яку вона раніше не бачила. Вона взяла її в руки, її серце калатало. Це була фотографія, на якій вони вп'ятьох стояли на горищі, виконуючи ритуал. Але на цій фотографії було щось інше. На задньому плані, через вікно на горищі, вона бачила тіньову фігуру, яка стояла на дворі і спостерігала за ними. Еммі перехопило подих. Вона показала фото іншим, і по групі пробіг холодок. Фігура все ще була там, незважаючи на їхні зусилля, незважаючи на ритуал, зловмисна присутність не була повністю вигнана. З новою силою вони поспішили вийти з кабіни, холодне нічне повітря вдарило по них, як фізична сила. Вони сіли в машину, Кріс за кермом, і виїхали з будиночка, шини піднімали гравій, коли вони мчали вузькою лісовою дорогою. Дорога назад до міста була напруженою і мовчазною. Кожен з них був занурений у свої думки, прокручуючи події ночі знову і знову. Дорога здавалася нескінченною, темний ліс змикався з обох боків. Нарешті вони виїхали на узлісся, і в полі зору з'явилися вогні міста. Вони зупинилися на під'їзній доріжці будинку Емми і вперше за багато годин дозволили собі дихати. Вони зайшли всередину, знайома обстановка створювала невеликий затишок. Вони впали на дивани у вітальні, надто виснажені, щоб говорити.
Коли перші промені світанку почали пробиватися крізь вікна, Емма не могла позбутися відчуття, що їхнє випробування ще далеко не закінчилося. Вона дивилася на своїх друзів, їхні обличчя були бліді та виснажені, і знала, що всі вони відчувають те саме. Тіньова постать могла залишитися в лісі, але її присутність не давала їм спокою. Дні перетворилися на тижні, і життя поволі повернулося до видимості нормального, але пережите не давало спокою друзям. Вони уникали розмов про це, наче вимовлені слова якимось чином повернули б темряву назад. Фотографія, яку знайшла Емма, так і залишилася захованою в шухляді, мовчазне нагадування про ту ніч, коли вони зустрілися з невідомістю. Одного вечора, коли вони зібралися на вечерю, Еммі зателефонували. Це було місцеве історичне товариство, яке відповідало на її запит про хатину. Голос на тому кінці дроту був нерішучим, майже боявся говорити. Їй повідомили, що хатина має темну історію. Десятки років тому тут сталася серія загадкових зникнень. Подейкували, що фотограф, який там жив, захоплювався темними ритуалами, використовуючи прокляту камеру, щоб знімати душі своїх жертв. Після його смерті фотоапарат був загублений, імовірно знищений, але якимось чином вона повернулася на горище. Усвідомлення цього вразило Емму, як удар в живіт. Прокляття стосувалося не лише камери, а й самого місця. Зловмисна сила була прив'язана до хатини, і, знищивши камеру, вони лише звільнили її для блукання. Тіньова постать була втіленням зла, що вкоренилося в цьому місці. Емма поклала слухавку, її руки тремтіли. Вона зібрала своїх друзів і розповіла їм про те, що дізналася. Откровення висіло важким тягарем у повітрі. Вони не втекли від темряви, вони випустили її на волю. Протягом наступних тижнів їх почали переслідувати дивні явища. Предмети рухалися самі по собі, тіні мерехтіли в куточках зору, і гнітюче відчуття, що за ними стежать, повернулося. Друзі зрозуміли, що тіньова постать ще не закінчила з ними. Вона переслідувала їх від хатини, а тепер опинилася в їхніх домівках. Фінальне протистояння відбулося грозової ночі.
Друзі зібралися в будинку Емми, сповнені рішучості востаннє зустрітися з темрявою. Вони озброїлися чим могли – свічками, сіллю та залишками нотаток дідуся Емми. Поки на дворі вирував шторм, вони знову провели ритуал, цього разу у вітальні. З'явилася тіньова фігура, більш загрозлива, ніж будь-коли. Вона рухалася кімнатою, як вируюча маса темряви. Друзі стояли на своєму, скандуючи слова ритуалу, їхні голоси піднімалися над завиванням вітру. Фігура, здавалося, коливалася, її форма мерехтіла, як згасаюче полум'я. Щойно їм здалося, що вони можуть досягти успіху, фігура кинулася в атаку. Вона огорнула їх темрявою. Кімната занурилася в хаос. Друзі боролися, щоб утриматися. Їхні голоси ставали хрипкими. В останньому відчайдушному зусиллі Емма схопила фотографію з шухляди і кинула її у вогонь. Кімната вибухнула світлом. Фігура випустила пронизливий крик, її форма розчинилася в небутті. Світло стало яскравішим, засліплюючи їх, а потім так само раптово зникло. Буря на дворі вщухла, і в будинку запанувала тиша. Друзі лежали на підлозі, виснажені та побиті, але живі. Тіньова постать зникла, її присутність була знищена. Вони зустрілися з темрявою і вийшли переможцями, але великою ціною. Пережите змінило їх, залишивши шрами, які ніколи повністю не загояться. Вони знали, що пам'ять про ту ніч буде переслідувати їх вічно, але вони мали один одного, і поки вони стояли разом, вони могли протистояти будь-якій темряві, що поставала на їхньому шляху.